Кешбеки до двадцяти відсотків на Зелену п'ятницю у розділі «Привіт».
Терміново! Віткофф на вихід. Білий дім вибухнув скандалом. Вся Америка на вухах. Трамп у паніці. Конгрес вимагає звільнити Віткоффа. Навіть республіканці повернулися проти президента С Ш А. Секретна розмова з помічником Путіна відкрила все. Про все це далі. Додивіться до кінця. Вітаю, це «Україна сьогодні». Рената Асланова і останні події. Звільнити Віткоффа – саме такі заклики почали лунати в С Ш А після публікації агентства Bloomberg зі стенограмою телефонної розмови з помічником господаря Кремля Юрієм Ушаковим. Зокрема, про звільнення сказав і член Палати представників Конгресу С Ш А Дон Бейкон, який представляє республіканську партію. За його словами, витік інформації підтверджує, що Віткофф повністю підтримує Росію.
Йому не можна довіряти ведення цих переговорів. Хіба російський агент, який отримує гроші, вчинив би гірше за нього? Його слід звільнити.
Схожу заяву зробив член Палати представників від республіканської партії Брайан Фіцпатрік. Він назвав зміст злитих переговорів серйозною проблемою і однією з багатьох причин, через які цим безглуздим мізансценам і таємним зустрічам Віткоффа з представниками Росії необхідно покласти край.
Дозвольте держсекретарю Марко Рубіо виконувати свою роботу чесно і об'єктивно.
Незадоволені Віткоффом і в демократичній партії. Так, заступник голови фракції демократів у Палаті представників Тед Льо назвав Віткоффа справжнім зрадником. Він заявив, що Стів Віткофф повинен працювати на С Ш А, а не на Росію. Сам Трамп, коментуючи витік інформації, виступив на захист Віткоффа. Поради свого спецпосланця Кремлю президент С Ш А оцінив як стандартну ситуацію для того, хто веде перемовини.
Він повинен продати це Україні. Він повинен продати Україну Росії. Це були стандартні переговори. І я вважаю, що він говорить те ж саме Україні, тому що кожна сторона повинна йти на поступки і брати щось одне.
Президента також запитали, чи не турбує його, що Віткофф занадто проросійський. Трамп ухилився від відповіді, заявивши лише, що ця війна триває роками. У Росії більше людей, більше солдатів. І якщо Україна може піти на угоду, то це добре для обох сторін. Не тільки через Віткоффа в С Ш А розгортається скандал. Так, у центрі Вашингтона пройшли акції протесту противників політики Трампа. Зокрема, гнів викликала публікація нового мирного плану для України. Протестувальники вийшли на вулиці з плакатами «Трамп повинен піти прямо зараз», «Ти або стоїш за Америку, або за Трампа», «Імпічмент для них тримає лінію» і «Трамп щойно продав Україну». Окремі учасники висловили обурення політикою Білого дому щодо України. Один з протестувальників заявив, що виступає проти більшості дій Трампа, але особливо обурений ультимативними вимогами до України і дедлайном щодо узгодження плану. Ще один протестувальник зазначив, що його на вулицю вивела тема можливого імпічменту і незгода з оголошеним мирним планом. Розкол у С Ш А. Мирний план, запропонований Трампом, підірвав республіканську партію зсередини. Після витоку документа в пресі, як пише Financial Times, конгресмени один за одним почали відкрито виступати проти плану, заявляючи, що він більше грає на руку Росії, ніж Україні. Серед тих, хто розкритикував план, був, зокрема, сенатор Міч МакКоннелл, який раніше очолював фракцію республіканців у Сенаті Конгресу С Ш А.
Гримить скандал. Стів Віткофф особисто інструктував Путіна, як випросити у Трампа мир на вигідних для Кремля умовах. Переговори вищих чиновників США і Р Ф таємно прослуховували, а потім весь компромат злили в пресу з деталями, які шокують. Головне питання тепер одне: як це вдарить по перспективах мирних переговорів між Києвом і Москвою? Всі деталі дивіться.
Спецпосланець Дональда Трампа Уіткофф максимально проросійський дипломат. Чутки про те, що Стіву подобається Москва, де він із задоволенням їсть чебуреки на сніданок, ходили вже давно. Але тепер видання Bloomberg опублікувало стенограму розмови Уіткоффа з радником Путіна Ушаковим, яка відбулася чотирнадцятого жовтня. Американець прямо запропонував російській стороні випередити Україну і поговорити з Трампом до його зустрічі з Володимиром Зеленським. Друг Дональда підказав росіянам, якими словами знайти шлях до серця американського президента.
Віткофф повністю грає на стороні Росії і пропонує ходи і свої послуги, максимально лягаючи під Росію. І навколо Трампа зводячи дуже химерні, фантомні смислові замки проти України. Ну, добре, ця історія стала публічною.
Цей витік – один із найгучніших скандалів в оточенні Дональда під час його другого пришестя до овального кабінету. Політичних експертів дивує, як росіяни крутять американцями.
У телефонних розмовах професіоналом виглядає саме Ушаков, який, скажімо, без жодних проблем розповідає Віткоффу, що Росія, щоб сподобатися Трампу і оцінити його миротворчі зусилля, навіть відмовилася від проведення російсько-арабського саміту. А це брехня, бо це лідери арабських країн відмовилися їхати до Москви, бо почали орієнтуватися насамперед на Трампа, а вже зовсім потім на Путіна. Але поразку російської дипломатії Ушаков абсолютно спокійно видає недосвідченому Віткоффу як жест доброї волі з боку Кремля. І таких епізодів у цих розмовах чимало.
Сенсаційний витік мав би спричинити кадрові перестановки в оточенні Трампа, але журналістів американський президент здивував своїм, здавалось би, байдужим ставленням. Усі методи зійдуть в угоду пізділ, запевнив Трамп.
Це стандартна річ, розумієш, йому необхідно продати це Україні, йому необхідно, необхідно продати Україну Росії. Це саме це, що робить той, хто укладає угоди.
На тлі скандалу Трамп відправив Віткоффа на переговори до Москви, а свого нового представника Дріскола назад на контакт з українською стороною. За словами Дональда, дедлайну для підписання Зеленським рамкової угоди тепер немає. Але, як стверджують аналітики, США продовжують тиснути на Київ. сорок сьомий президент Америки не проти зустрітися з Зеленським, але лише після того, як той поставить свій підпис під потрібним документом.
Тим часом ЗМІ заявляють, що українським дипломатам вдалося відбитися і переробити щонайменше три пункти документа, написаного і перекладеного Дмитрієвим Уіткоффом. А Деніел Дріскол під час свого першого приїзду до української столиці запевняв українських військових, що вони неодмінно зазнають поразки.
Росіяни, як я вже говорив неодноразово, від самого початку не планували виконувати жоден план, навіть якби лишилися повністю незмінними російські двадцять вісім пунктів. Тому що мета цього плану – це не заморозка російсько-української війни і не припинення російсько-української війни. Мета цього плану, який складали росіяни, полягає в тому, щоби тягнути час. І щоби не дати Трампу зараз запроваджувати більше санкцій проти так званої Російської Федерації.
У Білому домі вже побоюються, що Кремль взагалі відмовиться від оновленого мирного плану. Тепер цікаво, чим завершиться ця поїздка Стівена Уіткоффа до Білокаменої, чим його пригощатимуть і які нагороди передаватимуть своєму палкому шанувальнику з оточення Трампа.
А тим часом Європа б'є на сполох. Путін готується кинути армію на континент. І самі європейці вже переконані, вторгнення Росії може початися в будь-який момент. Європейські В П К в екстреному порядку перебудовуються за українським зразком, розуміючи, часу, щоб підготуватися до можливої війни з Росією, катастрофічно мало. Всі деталі дивіться.
Небезпека від Кремля дедалі ближче. Євросоюз готується до протистояння Путіну. Біля кордонів з Росією та Білоруссю країни НАТО концентрують озброєння та живу силу. Водночас євродепутати серйозно працюють над військовим Шенгеном.
Ми маємо показати Путіну, що Європа більше не асоціюється з безсиллям, а демократія зі слабкістю.
Шенген готують у тісній співпраці з Північно-Атлантичним альянсом. Брюссель робить рішучі кроки. Серед них план модернізації оборонно-промислового комплексу. У Єврокомісії оголосили терміни та представили новий пакет заходів щодо військової мобільності. Це дасть можливість європейській армії оперативно переміщатися територією Євросоюзу, не стикаючись із надмірною бюрократією, особливо в умовах можливої загрози з боку Росії.
В оборонній промисловості ми будемо сильними, якщо будемо промислово незалежними, автономними і менш роз'єднаними.
Україна виступає союзником. Країна матиме доступ до оборонної логістики.
Ми хочемо розширити коридори військової мобільності в Україні. Це стало б гарантією безпеки, що означає, що ми могли б надавати швидшу підтримку у разі потреби.
Насамперед необхідно модернізувати інфраструктуру, перевести процедуру у цифровий формат та збільшити фінансування. Однією з ключових проблем для країн Євросоюзу залишається забезпечення швидкого транспортування військ до потенціальних зон бойових дій.
Ми можемо відповідати симетрично чи асиметрично на ці погрози. Ми маємо весь арсенал інструментів.
Наразі загроза для держав Балтії зберігається. І у разі раптової ескалації, наприклад, армії Франції необхідно буде подолати близько півтори тисячі кілометрів, щоб прибути на допомогу союзникам. Не дивлячись на те, що легкі підрозділи здатні пересуватися відносно швидко, важка техніка вимагає значно більше часу та підготовки.
Наразі європейські мости, дороги та залізниця не пристосовані для швидкого пересування танків, солдатів та військових вантажів. У разі транспортування із заходу на східний фланг танки можуть застрягти у тунелях, у складній бюрократії, а мости не витримають проходження цих машин.
Маючи досвід війни Російської Федерації з Україною, значну увагу Євросоюзу приділено модернізації критично важливої інфраструктури. Транспортні маршрути переведуть до стандартів подвійного призначення, щоб вони могли одночасно обслуговувати як цивільні, так і військові потреби. Особливу роль військовий Шенген грає у зміцненні захисту східного флангу, насамперед для країн Балтії та Польщі.
Все залежить від нашої позиції. Чи зможемо ми відлякати ворога, чи заохочимо його до агресії.
Але не всі бачать небезпеку з боку Росії чи просто намагаються заплющити очі на реальність, підтримуючи тісний зв'язок з кремлівським диктатором Путіним.
Йдеться про таку програму озброєння, на яку нам доведеться витратити все до нитки. І це стосується усієї Європи. З висловлювань кількох впливових лідерів цілком зрозуміло – вони хочуть розпочати війну.
Німеччина всіляко допомагає Україні робити все можливе для оснащення З С У дальнобійними ракетними системами, а також організація спільного виробництва на нашій території.
Вже кілька місяців ми інтенсивно працюємо з українським урядом над реалізацією проєктів з далекобійного озброєння. Українська армія оснащується такими системами. Ми домовилися не обговорювати деталі публічно, оскільки вважаємо, що російська сторона не повинна бути поінформована про рівень нашої військової підтримки. Можу сказати лише те, що ми робимо все можливе, щоб оснастити українську армію системами озброєння з необхідною дальністю. І кількість таких систем збільшиться протягом найближчих тижнів і місяців, якщо буде необхідно, аж до виробництва такого озброєння в Україні.
Військовий бюджет Євросоюзу планується збільшити до більш ніж сімнадцяти мільярдів євро. Загалом для модернізації мостів і тунелів і повного запуску чотирьох коридорів для військових потреб потрібно не менше ста мільярдів євро. Словам Путіна не можна довіряти, виходячи з досвіду України.
Не надо ничего придумывать и на, этой, на, на этих придумках, значит, формировать мнение о России. Не надо формировать образ врага из России. Вот напридумывали, что Россия хочет напасть на НАТО. Вы сбрендили совсем, что ли?
Тупые вообще, как этот стол. Кто это придумал? Это чушь, понимаете? Бред собачий.
Поки диктатор відкрито бреше журналістам, євродепутати закликають до регулярних спільних навчань та навантажувальних випробувань. Вони хочуть, щоб Євросоюз наслідував приклад НАТО, щоб війська швидкого реагування оперативно зреагували на агресію Кремля.
А що ви думаєте про останні події? Пишіть свою думку у коментарях, ставте вподобайку під відео, будьте в курсі головного. Далі більше.